Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Слава Україні! Вітаю всіх гарних людей на своєму каналі, всіх українців. Сьогодні хочу розповісти вам деякі історії про хитросраких людей з бувшого Радянського Союзу, яких мені особисто довелося зустріти на своєму шляху. А поки що дивіться, що відбувається у Вайомінгу. Нічого такого цікавого, це штат не дуже цікавий, але дуже суворий. Самий ненаселений штат в Америці. Території дуже великі, а людей дуже мало. Тому що тут неродючі землі, тут нічого немає, крім суворого клімату. І, якщо чесно, я не знаю, що тут селяться люди в сучасному світі. Да, тоді я розумію, пам'ятаєте ці серіали ковбойські, коли тут жили індійці і американцям треба було вести залізницю через ці території, як вони знищували індійців, індійці знищували їх. Коротше, була боротьба за ці території, на яких нічого абсолютно немає. Але сьогодні тема буде про хитромудрих людішок. Якщо комусь цікава тема еміграції з Радянського Союзу в Америку, то ви пам'ятаєте, що було декілька таких хвиль, а саме дві, коли дозволили якимось людям емігрувати з Радянського Союзу сюди, в Америку. Перша хвиля, про яку я не буду говорити, бо це була ще та дуже-дуже-дуже стара хвиля, коли це була революція в Радянському Союзі, і тоді ці всі білогвардійці і різні другі інші люди переїхали сюди, і вони тут просто в цій країні розчинилися. Дуже-дуже маленький і якийсь такий неясний слід від них залишився, і тому воно ніяк на нас не впливає і ніяк нас не стосується. Друга хвиля — це була так звана єврейська хвиля.
Коли наприкінці 80-х почали випускати євреїв, хто їхав в Ізраїль, хто їхав в Германію, в Німеччину, а хто їхав сюди в Штати. І потім ще одна хвиля була, це так звані віручі. Разні там протестанти, напевно, правильніше говорити на них. І вони казали, що <coughs> їх притісняють, що над ними знущаються, їм не дають бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну і протестанти з цієї країни приймали їх з розпростертими обіймами. І тоді почалася масова міграція цих людей. Будемо називати їх віручими, так? Хоча я себе вважаю так само віручим, і багато православних себе вважають віручими, і мусульмани себе, але це не будемо заглиблюватися в цю тему, просто будемо називати їх для ясності віруючі. Але це протестанти. Ми маємо на увазі протестантів. Бо для простих православних чи інших шлях був закритий. І ось для них був найдовший період для еміграції, тому що ті, які приїжджали сюди в еміграцію, вони тягнули за собою потім своїх родичів, потім інших, давали там якісь статуси, там паролі, там тралівалі, я не знаю, як ця система працювала. <coughs> Але їх дуже багато наїхало. Переважно вони селилися в тих штатах, де надавали так званий welfare. Welfare – це допомога. І ці штати були Вашингтон, це де я зараз живу, і Каліфорнія. Тому в цих штатах їх дуже багато, цих людей, про яких я буду сьогодні говорити. Ну і ви знаєте, що таких людей дуже багато дітей. Ну, раніше було дуже багато дітей. З багатьох причин, не будемо вдаватися зараз в ці причини, але в них було дуже багато дітей. І от вони були такі багатодітні, вони приїжджали сюди, получали допомогу від уряду. І Переважно у більшості випадків жінки в таких родинах ніколи в своєму житті не працювали. Абсолютно ніколи. Жодного дня, тому що в них було своїх обов'язків дуже багато. Але вже наступні покоління, не ті перші, які приїхали, а ось до передостанні і останні, вони вже не мали таку кількість дітей. Але жінки все одно ніколи не працювали в таких родинах. В них була безкоштовна медицина на усіх членів родини, на дітей, на дорослих, тому що в них був невеличкий дохід, і вони отримали допомогу від уряду американського. Вони отримали так само ці food stamp и, вони отримували грошову допомогу, вони отримували субсидію на житло, тобто житло їм надавали соціальне. Ну, такі самі апартменти, да, тільки ці апартменти будувалися цілоспрямовано на таку категорію людей, тому що, ну, це окрема тема, да, тому що забудовник мав дуже велику вигоду з цього. І якщо цікаво, я розкажу, яка вигода для забудовника, щоб будувати таке соціальне житло. І ось вони отримували житло, і на той час, коли я, наприклад, як людина, яка приїхала по грін-карті сюди, я платив умовну тисячу, да, я беру ці цифри з голови. Умовну тисячу я платив за оренду, то людина ось з таким статусом платила $300 за оренду, а $700, наприклад, платив уряд за таке житло. Дуже багато пільг така категорія людей отримувала, але можна було жити, ну так, як би мовити, без розкоші. Да? Ти не вмреш з голоду, тобі буде вистачати якихось коштів на повсякдення, там, на їжу, на якусь там футболку придбати, якусь стару машину купити знайомих. На ось такі речі, без всяких там перебільшень. Жити можна, жити можна, але жити скромно.
Так ось, що робили такі люди, яких я знаю, тому що я з ними працював. Зі мною, коли я був на будівництві, зі мною працювало щонайменш двоє таких людей. От вони вираховували дні, вираховували свої години. І от, наприклад, він відпрацював в місяць, наприклад, я говорю, там 20 годин по тим тарифам, що йому платили на той момент. Він підрахував, воно якраз підходить під мінімум. Наприклад, мінімум був на родину 1200 в місяць. Да? Якщо ти заробив 1205 доларів, то з тебе знімали ці всі пільги, тому що ти вже перебільшив мінімальний ліміт. І все, ця людина приходила до бригадіра і казала: все, я прийду на роботу з першого числа. А зараз в мене вже все, ліміт ісчерпаний. І все, він не ходив на роботу, тому що він, якщо перебере навіть 5 доларів, то з нього знімали там медичне страхування, там медичні пільги, і йому довелось би в подальшому платити самому. А ви знаєте, що медична страховка тут дуже дорога. І вона не покриває всього. Це так само окрема тема для розмови. А для них, для цих людей, які на державному забезпеченні, їхня медична страховка покриває все, буквально все. Повністю все. І для дітей, і для них. Для людей, які платять за медичну страховку, для працюючих людей, ця страховка починає працювати там з якогось deductible. Але менше з тим, не будемо про це говорити, бо це займе деякий час. Зараз говоримо про цих людей. І ось вони знають ліміт і перестають ходити на роботу. Лише щоб в них не забрали ці пільги. Тобто він і ходить на роботу, і не ходить на роботу. Потім у нас був такий, коли я працював на таких металоконструкціях, ми робили металоконструкції, у нас був теж такий мужчина, в якого було семеро дітей. Він, так би мовити, або був ментально хворий, або прикидався таким. І в нього була та ж сама проблема. І тут існує така система овертайм. Коли ти працюєш більше годин, які тобі легально дозволені, тобто 8 годин, 40 годин в тиждень, то тобі платять типа екстра гроші. Наприклад, якщо ти маєш 10 доларів на годину, в тебе ставка, но у вас дуже багато роботи, і тебе просять залишитися на 2 години довше, бо дуже багато роботи, то цей тобі твій бос платить 8 годин нормальних, а 2 години, які ти залишаєшся, він тобі платить уже не по 10, а по 12,50, наприклад. Да? І цьому дяденьки треба було залишитись. Він не може, типа, сказати: "Я не буду робити ці 2 години, типа, мені треба додому", тому що його звільнять. І що він робив? У нас була карточна система. Тобто ти приходиш, вставляєш карточку, тобі фіксують, коли ти прийшов, і так само, коли уходиш, вставляєш карточку і фіксується, коли ти уйшов. І от ми робимо 8 годин, закінчується наше время, але нам треба залишитись 2 години екстра, бо нас попросили залишитись, бо багато роботи. Цей дяденька після 8 годин іде, вставляє свою карточку, ніби він уходить, але лишається на роботі. І ще ці 2 години він працює. Але він працює безкоштовно, тому що він відбився, як нібито уйшов. І наші там хлопці були обурені, кажуть: "Що ти даруєш, типу, босу 2 години, працюєш на нього безкоштовно?" А він каже: "Я не можу, я не можу, тому що в мене заберуть всі пільги". І ось так він робив безкоштовно. А що вони робили ще, ці люди? Була така програма, вона називалася Хабітат. Хабітат. Це програма, яка будує такі ком'юніті для малозабезпечених людей. Там живуть люди, вона загорожена, ця ком'юніті, через то вона називається ком'юніті. Вона загорожена таким плотом довкола, і там 20, 30, 40, 50 хатів, де живуть малозабезпечені люди. Тобто ця програма була спеціально розрахована на людей, в яких немає коштів, для того, щоб Купити собі житло. Вона вже давно не існує, тому що це вже невигідно. І там жили малозабезпечені люди, які платили за своє житло умовних 400 доларів, а все остальне платив уряд. Наприклад, там 800-900 доларів. Да? Ця людина має бути малозабезпечена, але вона має відробляти там 200 годин, 200-300 годин на будівництві сусідніх будинків. Тобто ти приходиш, безкоштовно допомагаєш на будівництві своїх сусідів, відробляєш 200-300 годин, це тобі зараховується в цю програму. І потім так само ті люди, яким будинки вже побудували, працюють на твоєму будинку, будують твій будинок тих самих 200-300 годин. І що робили наші люди? Наші люди ці хитро зроблені, вони звільнялися з роботи. Ти мав хоча б один рік бути без роботи для того, щоб підпадати під цю програму. Вони звільнялися з роботи, сиділи без роботи, в них не було ніякого доходу, ставали на цю програму, ходили, тако працювали на сусідніх будинках, отримували свій будинок у власність. Да, там є свої обмеження, тобто ти не можеш там 10 років продавати цей будинок, не можеш 10 років там нічого з ним робити, там, ну, всякі такі умовності. Але якщо ти туди вже вселявся, і от ти мав платити умовних 400 доларів, це залишалося з тобою пожиттєво, типа. І от вони тільки отримали ключі від цього будинку, заїхали туди, він йде працювати так само на ці умовні там 30-35 годин на тиждень, але в нього є вже будинок. І він платить за нього 400 баксів. Да, з часом ти можеш вже знайти собі, якщо ти хочеш за бажанням знайти собі нормальну роботу, але в тебе оплата за цей будинок лишається та сама. Є знайомий, який все життя стояв на велфері, ніде не працював, але ходив до таких самих умовно рускомовних людей на будівництво, працював за кеш, тобто ми платили живими грошима, паперовими, його ніде не реєстрували. Я не знаю, як це зараз працює, але раніше це було Дуже просто. Ти приходиш там на роботу, домовляєшся там, наприклад, за 15 доларів на годину, працюєш, тобі в кінці тижня дають готівку, і все, ти збираєш цю готівку, а сам стоїш на цій програмі, на welfare і тобі ще уряд видає допомогу, в тебе медичне страхування безкоштовне для всієї родини, в тебе допомога, в тебе все є, в тебе соціальне житло, і ти собі складаєш ці грошики в кишеню. І от я знаю таку людину, яка побудувала два будинки лише за кеш, хоча офіційно, офіційно вона ніколи в своєму житті не працювала і будувала третій будинок, бо ті два вона продала. Я не знаю, що не так з урядом, американським урядом, чому вони все це не відслідковують, як людина, яка в житті ніде не працювала, могла побудувати два будинка, потім їх продати і будувати третій будинок. Чому це ніде не фіксується, не оподатковується? Чому все ось так виходило? І ось наприкінці року ми, люди, які працюють, офіційно платять податки, ми ще в кінці року платимо податок, а їм повертають гроші на дітей. Тобто в них багато дітей до 18 років, на кожну дитину повертали, якщо не помиляюсь, 2 тисячі чи 2,5 тисячі. І от у нього 10 дітей, тобто 25 тисяч йому ще уряд повертав. Це плюс до всякої цієї допомоги, яку він отримав на протязі всього року. Ну і потім ці люди можуть подорожувати за ці гроші, яким воно називається tax return, яким уряд поверне. І от їм повернули умовних, так би мовити, 25 тисяч, вони збираються там, їдуть відпочивати в Мексику чи в якісь інші країни, або просто подорожують по Америці. Ось такі хитрі люди в нас є. І що стосується іншої категорії, да, до свіжих людей, наприклад. Наприклад, свіжі люди, які приїхали от на протязі останніх там 3 років. Є люди, які просто безкорисно хотіли допомогти нашим землякам. Була така програма, чи є вона до сих пір, я не в курсі, U4U. І вони мають змогу Мали змогу, верніше, запросити українців, які хотіли втікти від війни, від цього жахіття. І вони запрошували до себе навіть незнайомих людей, просто бачили такі обяви: прошу, в кого є можливість, типу, допоможіть виїхати, все по цій програмі. І вони запрошували цих людей, навіть незнайомих. І ці люди приїжджали сюди. Я знаю, в Каліфорнії є один американець, який запросив більше 100 людей таких. Я не знаю точну кількість людей, яких він запросив, але він це робив типа від щирого серця і від того, що він дуже релігійна людина, він таким чином допомагав нашим людям. Але деякі люди, які приїхали сюди, я не кажу за всіх, більшість тих людей, кого я знаю, хто приїхали по такій програмі, вони всі працюють. Тих людей, які приїхали сюди по цій програмі і не працюють, і користуються якимось пільгами такими самими, про які я розповідав в попередній частині, так? Я таких людей особисто не знаю, але чув, що такі люди є. Так ось, ці люди, які приїхали, це стосується саме цього дяденьки, американця, які приїхали сюди і з перших днів стали на всякі соціальні програми, на допомоги, і до сих пір цим користуються. Зараз вже є такий закон, що вони мають повернути ці гроші, які вони взяли від уряду. Це зробив наш теперішній головнокомандуючий, сказав, що ці гроші люди мають повернути, тому що в них не було законного права на отримання цих пільг і допомог. І тепер цих людей знайти буде дуже тяжко, і цей дяденька американський, який це зробив, визвав всіх людей, буде повертати уряду усі кошти, які ті люди вибрали у уряда. Тому що уряд не буде заморачуватися, шукати цих людей і якимось чином з них витягувати ці гроші, а ця людина, яка запросила їх, несе повну відповідальність за цих всіх людей. І от вони будуть з нього витягувати ці гроші, бо так легше. Є ще багато різних історій на цю саму тему, але я вже бачу, що я це відео вже дуже затягнув. І мені дуже буде цікаво, що ви думаєте на цей рахунок. Можливо, я в чомусь не правий, можливо, я щось сказав не так.
Мені дуже цікаво почути вашу думку. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок, чи ви стикалися з цим, чи, можливо, ви отримуєте допомогу. Мені дуже цікаво ваша думка. А поки що, бачите, а поки що воно ось так сталося. <laughs> Це вже не перший випадок, коли, блін, перериває моє відео, бляха-муха. Поки що мирного неба вам над головою. Сподіваюся, вже, як казав Гавін, що до 15 січня війна скінчиться. До речі, мені теж цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити на ЗСУ, якщо у вас є така можливість. Підтримуйте, підтримуйте наших військових, донатьте своїм знайомим, своїм родичам, якщо у вас є така змога. Ну і, звичайно, поширюйте моє відео, якщо вам було цікаво, можливо, ще комусь буде цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки. Я вас всіх дуже поважаю за вашу активність, за те, що ви завітали на мій канал. До нових зустрічей. Ще такий невеличкий постскриптум, чому я взагалі зробив цей ролик і чому взагалі ця проблема хитрожопих людей мене турбує. Тому що на сьогоднішній день в Америці проживає 347,3 мільйони людей. Це повністю населення офіційно на 25 рік. Із них 71 мільйон, 71 мільйон, ви можете собі уявити, живе на пособі. 71 мільйон. І для розуміння, в уряду цієї країни немає грошей і ніколи не було. Весь бюджет цієї країни – це податки людей, яких працюють. Тобто п'ята частина населення цієї величезної країни живе за рахунок нас, платників податків. Ми платимо податки, які збільшуються рік за роком, і за рахунок цього живуть оті 71 мільйон людей, За наш рахунок. Крім того, ми, платники податків, утримуємо тюрми, в'язниці. Ми утримуємо в'язниці. Ми утримуємо поліцію. Ми утримуємо пожежників. Тобто на нас, на людях, які працюють, тримається вся країна. І ми рік за роком живемо все гірше і гірше. Ось через то я зробив цей ролик, щоб було зрозуміло, які тут проблеми в простих робочих людей. Із цих 71 мільйона людей, які живуть за рахунок соціальних виплат, 10% це люди, які дійсно в цьому нуждаються. Це інваліди якісь або люди, які просто не можуть працювати. Всі остальні це просто ледачі або хитрожопі люди. Якщо я когось образив, це ваша справа. Якщо ви до сих пір живете за мій рахунок і за рахунок таких людей, як я, я вами не задоволений. І робіть всім, що хочете. Я свою думку не зміню. Така моя позиція, така моя думка. А ви що думаєте на цей рахунок? Хотіли б ви утримувати із своєї зарплатні стільки ледачих людей? Хотіли б ви, що за ваш рахунок їх кормили, вдівали, щоб їм надавали житло? Що ви думаєте на цей рахунок? Дуже цікаво буде послухати.